Футбольний клуб «Нафтовик-Укрнафта» переміг одноіменний клуб з Полтави. У рамках першої ліги чемпіонату України команди зіграли сьомий тур. З перших хвилин гри господарі були більш активними і забити перший м'яч їм вдалося на 12-й хвилині. У дев'ятку влучив Геннадій Пасіч. Далі порадувати вболівальників забитими м'ячами команди не змогли, але вже у додатковий час першого тайму гості все ж рахунок зрівняли 1-1. У другій половині на 74-й хвилині нафтовики змогли знову вирватися вперед. Забитим голом відзначився Черній. Поставив крапку у рахунку Арвеладзе, пробивши з 11-метрового.
Я могу сказать, похвалить команду соперника. Организованная команда, видно, что она готовилась именно к нашей игре, зная наши козыри, на чем мы играем. То есть они нас лишали пространства. И у них это достаточно хорошо получалось, потому что не так много моментов, как мы обычно имеем дома.
3-1 домашня перемога охтирчан. Тепер команда піднялася на восьму сходинку.